Доброго дня, друзі! Якщо ви хочете спекти отакі смачні рогалики з любою начинкою, яка вам заманеться, то тоді я вам рекомендую додивитися це відео до кінця. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо з вами готувати смачні пухкі рогалики з повидлом та маком. До молока ми додаємо яйця, додаємо цукор, в цукор ми додали ванілін, дріжджі сухі, а також додаємо олію рафіновану, дрібка солі та все це діло ретельно перемішуємо.
Поступово вводимо муку, на всю.
Ось така маса у нас вийшла. І тепер ми поступово вводимо муку. Мука у нас повинна бути тепленька, кімнатної температури. Ось так вводимо і ретельно перемішуємо. Ось так поступово та ретельно ми його підмішуємо до однородної маси. Масу ми нашу підмішали, і тепер ми прямо в тісто додаємо холодне масло. Дуже холодне, прям таке ж охолоджене. І перемішуємо. Ось так ми його перемішуємо, щоб наше масло розтворилося. Коли ми вимішали все масло, ми поступово додаємо муки, щоб наше тісто було пухкеньке та еластичне. Ось таке воно прям шовковисте виходить, ніжне-ніжне. Ось дивіться, отаке воно пухкеньке, таке м'ягеньке тісто наше вийшло. Дивіться, яке воно гарне. І зараз ми його накриваємо стрейчем і в тепле місце на півтори години. Нарешті наше тісто простояло півтори годинки, підійшло, і зараз ми його розпакуємо. І я, дивіться, яке воно ніжне. Зараз ми його садимо і ділимо на рівні частинки. Розкатали ми наше тісто і зараз будемо ділити його на рівні частинки. Ось так я розділив наше тісто на дванадцять частин і зараз накриваємо на десять хвилин рушничком, щоб воно трошки підійшло. І так, ми розкатали тісто, зараз відтягуємо кончик, защіплюємо, ну, наложили нашу начинку, так. Опять підрозкатали і ріжемо. Ми ріжемо чотири полосочки, ви можете більше, менше. І закручуємо наш рогалик, формуємо.
Ось така гарна красота виходить. І ось так ми ще робимо з малиновим вареничком домашнім, дуже ароматним. Тоже виходять дуже смачні з малинкою, дуже смачні. Опять же, также заліплюємо пальчиком, прорізаємо чотири полосочки і також скручуємо. Ось така красота виходить. Ось такі рогалики у нас вийшли. Ось, будь ласка, ось одні і другі. І зараз ми їх на хвилин двадцять накриваємо рушничком, щоб вони підходили. Піднялись наші рогалики, і зараз ми будемо смачувати їх молоко з яєчком. Ось ми смазали та поставили наші рогалики в духовку і ставимо випікатися при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось, друзі, ми випекли наші рогалики, і от я вам хочу показати, які вони вийшли у нас. Хочу навіть вам розламати один, показати, дивіться. Начиночка наша, дивіться, які вони гарні. Пухкенькі, пахнуть ароматно. Ароматно. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки. І смачного вам!